Привіт! Знаєте, є речі, про які ми взагалі не думаємо, поки не станеться біда. От сьогодні ми поговоримо про одного такого тихого непомітного героя, який буквально стоїть на варті між нашим спокоєм і, ну, справжньою катастрофою. От замислювались колись, як так виходить. Малесенька іскра, і раптом за якихось десять-п'ятнадцять хвилин у вогні вже цілий будинок. Як? А вся справа виявляється в таємних шляхах, таких собі автобанах для вогню, про які більшість із нас навіть не здогадуються. Ага, саме так. Вогонь і, що ще гірше, їдкий смертельний дим. Вони ж не йдуть через двері. Ні, вони мчать цими прихованими магістралями всередині стін. Вентиляційні шахти, канали для дротів, будь-які технічні отвори. Це просто ідеальні коридори для поширення біди. Але що якби ці автобани для вогню можна було просто перекрити? Поставити блокпост, ну, власне, такий невидимий бар'єр і існує. Давайте ж розберемось, що це за штука і як вона працює. І ось він, протипожежний люк. І одразу скажу, це не просто якась там кришка, щоб закрити дірку в стіні. Ні-ні, це справжня інженерна конструкція, така собі броньована двері. Її єдина місія – стати глухою стіною на шляху полум'я і дати нам найцінніше – час. Ті самі хвилини, що рятують життя. Так, і що ж робить його таким ефективним? Дивіться, тут цілий комплекс рішень. Звісно, самі матеріали вогнестійкі. Але магія починається далі. Ось ці спеціальні ущільнювачі. Від температури вони розширюються і, наче клей, намертво запечатують кожну, навіть найменшу щілину. Плюс потужні замки, які не дадуть вогню вибити ці двері. Все разом – це такий собі сертифікований щит. Гаразд, з конструкцією розібрались, а де ж ці наші тихі охоронці зазвичай ховаються? І чи всі вони однакові? Давайте подивимось, де їх ставлять і, головне, чому саме там. Ну, по суті, є два основні типи. Ось настінні, вони зазвичай прикривають доступ до всяких комунікацій у стінах, ну, знаєте, електричні щитки, труби. А є стельові. Це вже доступ між поверхами на горище чи в якийсь технічний простір. Функції трохи різні, але мета одна – блокувати вогонь. Логіка тут, насправді, дуже проста. Де ставити люк? Там, де є ризик. Тобто у всіх цих технічних шахтах – вентиляційних, електричних, у підвалах, на горищах. І, що суперважливо, на сходових клітках і шляхах евакуації. Бо їхнє завдання не просто зупинити вогонь, а дати людям безпечно вийти, відрізати полум'я від шляху до порятунку.
Тепер дивіться на ці позначки E I тридцять, E I шістдесят. Що це за магія? Все елементарно. Цифра – це кількість хвилин, які люк гарантовано стримуватиме вогонь і жар. Тобто E I шістдесят – це ціла година, уявляєте? Ціла година фори, щоб усі встигли евакуюватися, щоб пожежники приїхали. Цей люк буквально купує нам час. Добре, звучить все надійно. Але як бути впевненим, що конкретний люк – це справжній боєць, а не просто шматок заліза, який вдає з себе захисника? І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого пункту – сертифікація. Краще й не скажеш. Бо люк без сертифіката – це, знаєте, як бронежилет з картону. Він створює ілюзію безпеки, хибну надію, яка в найвідповідальніший момент просто розсиплеться. І не забуваємо про юридичну відповідальність. Вона за таку економію може бути просто колосальною. Тому запам'ятовуємо, як дважди два. Є два документи, які мають бути залізно. Перше – сертифікат відповідності. Це доказ, що люк пройшов реальні випробування вогнем. І друге – паспорт виробу. Це його свідоцтво про народження з усіма характеристиками. Без цих папірців навіть не розглядайте покупку. Це єдина гарантія. Так, з теорією все ясно. А тепер до практики. Уявімо, що нам потрібно обрати такий люк. Як не помилитися, як переконатися, що все буде зроблено правильно? Давайте пройдемось по такому собі простому, але дуже дієвому чек-листу. Отже, крок за кроком. Перше, визначаємо потрібний клас вогнестійкості. Цей самий E I. Друге, розуміємо, де він буде стояти – в стіні чи на стелі. Третє, і це ми вже знаємо, залізно перевіряємо сертифікати. Четверте, дивимось на якість – метал, ущільнювачі, замки. Ну і п'яте, приємний бонус – можна ж підібрати колір, щоб все виглядало гарно. Простий алгоритм, але кожен пункт важливий. Але є один нюанс. Купити ідеальний люк – це, скажімо так, лише п'ятдесят відсотків успіху. Бо навіть найкрутіший, найдорожчий люк не буде працювати, якщо його встановити абияк. І це, друзі, критично важливо. Тут все має бути ідеально. Люк повинен сидіти в отворі щільно, без жодних зазорів. Усі шви треба загерметизувати спеціальною вогнестійкою піною. Кріплення тільки надійні, сертифіковані. І, звісно, після монтажу перевірити, чи замок працює як годинник. Бо вогонь, він як вода, знайде найменшу шпарину. Правильний монтаж закриває абсолютно всі ці шпарини.
Ну і останнє. Встановили і що? Забули? Аж ніяк. Цей охоронець теж потребує уваги. Хоча б раз на квартал глянути на ущільнювач, раз на півроку змастити замки, раз на рік оглянути на предмет іржі чи пошкоджень. Це ж просто, правда? Такий собі техогляд для власної безпеки, який гарантує, що в потрібний момент все спрацює. Що ж, давайте підсумуємо, до чого ми врешті-решт прийшли. Який головний висновок з усього, що ми сьогодні обговорили? А висновок такий. Протипожежний люк – це не просто стаття витрат у бюджеті на ремонт. І це не формальність для пожежників. Це інвестиція, справжня інвестиція у свій спокій, у безпеку майна і, що найголовніше, у захист людських життів. І повірте, у критичній ситуації ця інвестиція стає абсолютно безцінною. І наостанок просто залишимо в повітрі одне питання. А чи справді ті невидимі шляхи в будівлях, де ми щодня живемо, працюємо, вчимося, чи справді вони надійно захищені? Варто про це подумати, бо відповідь на це питання одного дня може виявитися найважливішою.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка ю а.